Додивився Путін в бункері «Дари смерті», частину другу. «Що це таке?» — питає він у навколишнього персоналу. «Ви що, не могли мені це раніше показати?» «Ну, ми не хотіли вас засмучувати», — несміло хтось сказав. Путін: «Ага, не хотіли засмучувати. А тепер що, передумали?» Тут дуже повільно, з опущеною головою, виходить відповідальний по культмасовій роботі у бункері, такий собі Немиря, і говорить: <clears throat> «Взагалі-то сьогодні по плану повинні були демонструвати до вашої уваги «Девушку моей мечты». Але Шойгу, якого ви нещодавно звільнили своїм наказом, сьогодні вранці навмисно переплутав бобіни з фільмами». Путін: «Та як же він зміг попасти в бункер, якщо я його звільнив?» Відповідальний по культмасовій роботі: <clears throat> «Ви його, звичайно, звільнили, але перепустки не відібрали». Путін: «Так, що ж це відбувається? Зранку він бобіни в президентському бункері міняє, а ввечері що? Буде міняти коди стратегічних ракет?» Тут вбігає в приміщення начальник служби охорони бункера і відразу до Путіна. «Товариш президент, тут до мене щойно Шойгу дзвонив. По-моєму, сильно поддатий. Каже, що ніяк не може розібратися з пультом запуску ракет. Не пам'ятає, як то мусить бути. Однако пуск воспроизвести чи пуск воспроизвести однако?»